І я розумів, що мені дуже важко. Но я старший за званням, старший за посадою, це мої підлеглі, якого хрена розслаблятися, і у мене не було іншого вибору, як е, якось своїм прикладом мотивувати їх до, ну, аж до останнього, бо треба було їх виводити. В будь-якому випадку треба було виводити пацанів, перш за все. Ну, це, типа, у мене завжди така тільки мотивація. От, і в момент, е, коли він сказав мені: "Біжи, братан, я наздожену", я подумав тільки про одне, про те, що кому ти розчісуєш, ти ж навіть не встанеш, ти не встанеш. А якщо ти не встанеш, то дрон, який тебе побачив, він зараз тебе зафіксує і за тобою полетить F P V-дрон. І F P V-дрон тебе вб'є. От. Поэтому встав і пішов. Но коли він каже, що ні, братик, я тобі відповідаю, я зараз побіжу, от, я зрозумів, що діла не буде, я став біля нього і кажу, що ну, значить, вдвох так вдвох. Він каже: "Да біжи". Він лаявся на мене, я лаявся на нього. В итоге довелось мотивувати, я йому сказав, що хочеш, зараз ти встаєш і робиш те, що я тобі кажу. Но коли ми прибіжимо в безпечну зону, якщо тобі це прям дуже сильно хочеться, і я такий негідник, можеш набити мені пику, можеш мене лаять, можеш, я не знаю, всім розказати все, що хочеш. Ну, типа, роби, що хочеш, но зараз ти встаєш і біжиш.